Ви коли-небудь бачили, як від різкого перепаду температур тріскається скло взимку? А тепер уявіть, що цей кошмар відбувається з вашим дорогим басейном. Головне питання, яке врятує ваш гаманець від катастрофи: що таке термошок системи і чому дешева електроніка може знищити вашу мрію про релакс за один сезон? У SpaGalaxy ми часто стикаємося з жертвами економії, коли вода за ніч остигає на десять градусів через погану ізоляцію, а потім дешевий нагрівач намагається закип'ятити її, працюючи на знос як скажений чайник. Це і є термошок. Матеріали чаші не витримують постійного розширення та стиснення, з'являються небезпечні мікротріщини, а насоси просто згорають від перенавантаження. Замість насолоди ви отримуєте холодну калюжу та рахунок за ремонт, як за вживане авто. Експерти SpaGalaxy знають, як цього уникнути. Ми встановлюємо лише розумні американські системи управління Balboa та Gecko, які тримають температуру стабільною з точністю до градуса, незалежно від примх погоди. Ваша техніка працює в лагідному режимі роками, а не виживає на межі можливостей. Навіщо вам бомба уповільненої дії на подвір'ї? Обирайте надійність і довговічність. Звертайтеся до професіоналів SpaGalaxy вже зараз. Ми захистимо ваші інвестиції. Підписуйтесь та дзвоніть.